Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
Як чудово землю Бог створив, ти поглянь, як сяє сонце угорі, ти поглянь на небо, на сади ліси, та послухай дзвінких пташок голоси. Як чудово землю Бог створив, ти поглянь, як сяє сонце угорі. Як чудово всесвіт Бог з'єднав, із дрібничок мудро все сконструював, нас створив подібними собі Отець, шле любов свою до наших він сердець. Як чудово всесвіт Бог з'єднав, із дрібничок мудро все сконструював. На Голгофі чудо він звершив, кров свою святу за грішних нас пролив, із полону темряви звільнив нас він, хто повірить, це спасений буде ним. На Голгофі чудо він звершив, кров свою святу за грішних нас пролив.
Я знаю, все придумав Бог. Хмарки біленькі в небі синім, яскраву райдугу красиву, і море, й золотий пісок. Придумав листя і траву, і захотів, щоб вітер дунув. І він іще мене придумав. Я народився і живу.
Я це Боже творіння.
І я, Боже творіння.
Я Боже творіння чудове, чудовий світ Божий ясний. Співати буду я знову, плету пісню ранкову, небесну красу веселкову і сонячний промінь ясний. Хоч ми не схожі з тобою, і ми не схожі з тобою, ми Боже творіння обоє, такими створив нас Отець. Співати буду я знову, плету пісню ранкову, небесну красу веселкову і сонячний промінь ясний. Мене він любить і знає, і нас він любить і знає. Господь ім'я моє знає, мене він любові створив. Співати буду я знову, плету пісню ранкову, небесну красу веселкову і сонячний промінь ясний.
Проповідь каштана.
Маруся, я ніяк не можу впоратися з цим завданням.
Підійшла Гануся до старшої сестри. Невже не можеш розв'язати таку легку задачку? Сердито буркнула Маруся, вириваючи з рук Ганусі зошит. Через твоє завдання в мене не залишиться часу пограти на піаніно.
Ну не гнівайся, Марусенько. Я спробую ще раз. Може, мені вдасться розв'язати самій?
Миролюбно погодилася Гануся. Але Маруся швиденько розв'язала задачу і роздратовано пояснила сестрі, де була помилка. Марусю, покликала мама з кухні, боюся, що Толик по дорозі зі школи забуде принести хліб. Ти йому не нагадала про це? Ні, він уже не маленький. Невже щоразу йому треба нагадувати про це? Гаразд, я сама схожу за хлібом, невдоволено кинула Маруся, надягаючи пальто. Був прекрасний осінній день. З дерева впав каштан і покотився до її ніг. Маруся штовхнула його і пішла далі. На зворотному шляху вона побачила на лаві дідуся. Він катав каштана по землі своєю палицею.
Шкода, що в каштана така колюча шкаралупа.
Звернувся він до Марусі.
Адже в нього таке ніжне ядро.
І справді, дідусю, підхопила вона, мені теж подобається ядро каштана. Воно таке гладеньке, брунатне.
А руки колоти колючою шкаралупою не хочеться.
Каштан нагадує мені декого.
Продовжував дідусь. Кого? З цікавістю запитала Маруся.
Одну дівчинку, в якої добре і м'яке серце, вона завжди готова допомогти ближнім, але робить це з великим невдоволенням і наріканням, тож часом і не радий її послугам. Краще б сам зробив, аніж слухати її докори. А мені хочеться, щоб ця дівчинка супроводжувала свої добрі справи ласкавими словами й посмішкою. Тоді б її всі любили і ніхто б не засмучувався.
Дідусю, ти, напевне, про мене говориш, зашарілася Маруся. Але ж я гадала, що це нікому не шкодить. Адже я завжди роблю те, про що мене просять.
Нехай колючий каштан буде для тебе, Марусенько, настановою. Запам'ятай слова, сказані апостолом Павлом. Любіть один одного братньою любов'ю, в шанобливості один одного випереджайте.
Мне не страшно, мне не скучно, мне не больно. Мне не больно, потому что Бог со мной. Бог со мной везде, в счастье, в радости, в беде. Утром только я проснусь, знаю, рядом Иисус. Знаю, рядом Иисус.
С ним я в школе, с ним я дома, в гости с ним иду, потому что с Иисусом мы друзья. С ним друзья всегда, и у нас одна семья. Всех, друзья, вас приглашаю рассказать о том, что знаю, рассказать о том, что знаю.
Знаю, точно верю, будет с ним всегда легко, потому что в сердце он моем живет. Бог со мной везде, в счастье, в радости, в беде. В церкви Божьей подрастаю, в небе с Богом буду, знаю, в небе с Богом буду, знаю.
Мне не страшно, мне не скучно, мне не больно. Мне не больно, потому что Бог со мной.
Бог со мной
Везде, счастье в радости, в беде. Утром только я проснусь, знаю, рядом Иисус, знаю, рядом Иисус. Утром только я проснусь, знаю, рядом Иисус. Знаю, рядом Иисус.
Бджілка. Лише сонечко зійде, бджілоньці не спиться, мед у вулик день у день носить трудівниця. Не жаліється вона, що робити важко. Треба приклад брати нам з бджілки і з комашки. Труднощі лякають нас, сили в нас замало. Допомогу хто нам дасть, бджілка підказала. Слово Боже то нектар, треба пам'ятати. Лише цей небесний дар сили може дати. Слово Боже, наче мед, живить нам серця. В ньому істина та шлях і любов Отця. Лише в слові благодать, з неба вічний дар. В ньому Бог залишив нам для душі нектар.
Сонмы ангелов на небе восхваляют Тебя, как ты чуден, наш Господь, святый на небесах. Также мы, Твои дети, воздаем хвалу Тебе, как ты чуден, наш Отец, святый на небесах. Святый Боже, бесконечно добр Боже, истина ты свят Боже, совершенен, любящий Отец. Сонмы ангелов на небе восхваляют Тебя, как ты чуден, наш Господь, святый на небесах. Также мы, Твои дети, воздаем хвалу Тебе, как ты чуден, наш Отец, святый на небесах. Святый Боже, бесконечно добр Боже, истина ты свят Боже, совершенен, любящий Отец. Святый Боже, Бесконечно добр Боже, истина Ты свят Боже, совершенен, любящий Отец. Святый Боже, бесконечно добр Боже, истина Ты свят Боже, совершенен, любящий Отец. Святый Боже, бесконечно добр Боже, истина Ты свят Боже, совершенен, любящий Отец.
Пишіть нам за адресою. Передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.